Уже невдовзі міські автобуси заговорять, щоправда, озвучуватимуть наразі не назви зупинок, а номер та інформацію про маршрут. Таку новацію, розповідають у профільному управлінні, запроваджують спільно із активістами «Білої тростини», щоб полегшити незрячим життя. Мовляв, спеціальні голосові системи допоможуть якнайшвидше зорієнтуватися, чи потрібний їм автобус під'їхав. Наразі зовнішнім звуковим озвученням планують обладнати три маршрути – 21, 41 і 44.
При під'їзді транспортного засобу до зупинки озвучується маршрут, який буде їхати, і саме людина з поганим зором або незряча людина має можливість отримати інформацію про автобус. Першочергове завдання для управління при співпраці з інвалідами, з людьми, які мають поганий зір, це було бачення їхнє, які саме рекомендують вони маршрути, якими вони переважно користуються.
Загалом мешканці зможуть почути голос майже двох десятків автобусів. І це, зізнаються пасажири, неабияк тішить. Адже звукове оповіщення стане в нагоді не лише незрячим, але й стареньким людям.
Ну, напевно, що буде добре, хто не знає і хто погано бачить і не орієнтується. Думаю, так.
Дуже добре, нехай оголошують, тому що є старші люди, які не розуміють, що пише. Дивіться, як дрібно написано, а старші люди.
Ну, добре би було, звичайно, що добре. Так що це в великих містах, в принципі, так і буває. Так що це не зле.
Та це, обіцяють чиновники, буде не єдина новинка. Нині міркують і над тим, щоб встановити у міських маршрутках і внутрішнє оповіщення, тобто озвучення зупинок. Щоправда, реалізують цю ідею, скоріш за все, разом із впровадженням електронного квитка. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.